Брати і сестри, сьогодні ми розпочинаємо наше перше молитовне читання. Знову ж таки, загальна назва нашого читання «Будь свідком Його». Автори у нас пастор Тед Вільсон і також Сара Грейн Бартон. Це незалежна дослідниця Священного Писання. Сьогодні ми досліджуємо першу тему «Авраам як свідок». Скажу відверто, дуже проста тема. Тед Вільсон як знав, що буду я читати, тому він так, щоб мінімально і мінімально спорів. Тому дуже-дуже проста, легка тема про життя Авраама. Тому я буду спробувати розбавляти дану історію запитаннями. Я візьму мікрофон, який не пропадає. І так буде зручніше. Буду триматися, буду мняти в руках шнурка, щоб було цей антистрес, як кажуть. Друзі, Авраам як свідок. Всі дуже добре знаємо Авраам. Я буду в руках тримати, да? Якщо буде стійка, значить буду жестикулювати активно. Авраам як свідок. Отож, у нас наша сьогоднішня історія, наші молитовні читання будуть розповідати повністю життя Авраама. І ми будемо молитися також із посередині нашого читання. Про тему молитви також скажу пізніше. Отож, хто такий Авраам і звідки він пішов? Ви, мабуть, добре знаєте цю історію. Надзвичайне місто Ур, розташоване в самому серці стародавньої Месопотамії, на берегах могутньої річки Єфрат. Як ми знаємо, це місто, воно похоже сьогодні на Маньківку, вірно? Що це за місто, ви можете мені сказати? До чого можете порівняти? Знаєте, в наш, в класах в школі викладають теорії еволюції. Хто є, може, де старші діти, от вони кажуть, спочатку був який вік? Кам'яний вік, да? Потім йдуть якийсь там бронзовий вік, там, желізний вік і так далі. Тобто є якась ієрархія. От Ур Халдейський – це сьогодні е, кость в горлі тих людей, які говорять про це. Тому що це було надзвичайно високо розвинене місто.
Там не просто, як кажуть сьогодні, каналізація була, да? Воно було дійсно добре сплановане, воно було насичене різними крамницями, місцями, де робили різні знаряддя праці. Це був мегаполіс тогочасний. Сказано, що вівці паслися на мальовничих пагорбах навколо міста. Були дуже родючі сільськогосподарські землі, які зростали садами з фініками, пальмами, а на зрошувальних полях вирощували ячмінь. Сказано, що вирощували сочевицю, цибулю і часник. Мабуть, треба трішки далі стати, бо десь фонить, да? Здавалось би, що поганого? Цибуля, часник, величезне продвинене місто. Проте сказано, що над міським горизонтом височив масивний зикурат. Що таке зикурат, ви знаєте? Піраміда. Дякую. От піраміда, вона була майже двадцять метрів висотою від основи, завбільшки сорок на шістдесят. Тобто це був прямокутник сорок на шістдесят. І І відомо, що зикурат мав три платформи, кожна різного кольору. Срібне святилище, яке було на самій-самій вершині. Уявіть собі, як воно гарно виглядало. Срібна вершина, світить сонечко, і воно б'є прямо в лице, віддзеркалює. Дуже, мабуть, було здалеку видно от дану срібну вершину. Відомо, що там здійснювалися людські жертвоприношення. Місто і храм, які побудували невдовзі після повстання будівничих Вавилонської башти, були центром ідолопоклонства і язичництва. Проте з-під згубного впливу цього стародавнього міста вийшов один із найвірніших Божих свідків – Авраам. Спокуси ідолопоклонства чатували на нього на кожному кроці, але даремно. Як пише Єлена Уайт, вірний серед невірних, не зіпсутий загальним відступництвом, він залишався шанувальником єдиного правдивого Бога. До нас є практичне запитання. Як могло так статися, що така праведна людина вийшла із такого неправильного міста, в якому спокуси оточували його? Як так могло статися? Хто міг свідчити Аврааму? Хто йому про Бога розказував?
Сказано, що його батько не зовсім був гарним прикладом. Терах служив іншим богам. Він заробляв гроші тим, що він, скоріш за все, виготовлював ідолів. І це була доволі прибуткова справа. Доволі прибуткова справа. Проте сказано, що його пра-пра-пра-дід, його звали Евер, він був правнуком Сима. А Сим був хорошою людиною чи поганою людиною? А от Сим був хорошою людиною. До речі, за життя Авраама Сим ще був живий, уявіть собі. І приблизно сто років ще жив його пра-пра-пра дід, уявіть собі. Е, ну, не знаю, люди дуже тоді дуже довго жили після потопу. Тому, в принципі, було йому кому розказувати. Цілком можливо, що оцей його прадід Евер поділився Божою істиною своїм юним нащадком. Незалежно від того, як саме Авраам дізнався про Бога, ми знаємо, що вірою Авраам, коли покликаний був іти на місце, мав одержати спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Покинувши місто, яке було тоді найбагатшим і найбільш цивілізованим містом на землі, Авраам був готовий стати Божим свідком скрізь, куди б Господь його не привів. Коротко, коротко розглянемо про те, як свідчив цей великий патріарх. Отож, перше місце свідчення, яке, ну, як ви вважаєте, яке перше місце свідчення Авраама було? Сім'я. Угу. Які в кого ще є версії? Да, дякую. Мабуть, що інтриги не будемо тягнути. Перше місце свідчення – це сім'я. Тому що, як ми знаємо, сім'ї, вони не проживали сьогодні чоловік і жінка, і, як кажуть зараз, ще може тут батьки жити, і то з однієї половинки, або чоловіка, або дружини. Раніше сім'ї були, ну, дуже великими, і люди жили, е, да, вони жили, як скажемо, такою великою сім'єю, великою родиною, могли бути, як сказано, що згодом в Авраама сім'я налічувала близько тисячі осіб. Звичайно, це не були його рідня, але в нього було багато слуг, які приєднувались до нього добровільно і були, перебували з ними. Отож, після короткого перебування в Харані, де помер його батько, Авраам узяв Сару, свою жінку, та Лота, сина брата свого, весь маєток, який набули, і людей, що набули в Харані, та вийшли, щоб піти до краю Ханаанського. Вже дякую, дитяча історія була. Що таке край Ханаанський? Що він собою представляв?
Угу. Андрій сказав землю, яка залежала, залежала від дощу. І це так, дійсно, цьому можемо знайти підтвердження. Коли народ ізраїльський виходив із Єгипту, Бог прийшов і сказав, манни більше не буде. Зато буде дощ, зато буде погода, і ти будеш знати, що ти тепер залежний від Бога. А чому ти будеш залежний від Бога? Тому що коли вони жили в Єгипті, війна війною, а Ніл по розписанню, понімаєте? Розливався мул, яке становив, яке це добриво фактично є природнє, розливаючись, заполоняв повністю всі ті землі, і гарбузи родили от такі, кавуни, тобто, в принципі, вони не могли знати, що таке голод. Саме тому для Єгипту було шоком, коли е, сказав Іосиф, що голоду буде сім років. Для них це було величезним шоком, тому що Ніл розливався. Ну куди дінеться Ніл? Річка, вона, ну, і є, і була, і буде. Отож, перебуваючи в своїй родині, Авраам, мабуть, переконував своїх, свою дружину, да, дружина вже його не вийшла, скажімо так, з Ура Халдейського, але з Харану, своїх рідних, своїх близьких, він переконував, пішли, ходімо, вийдемо, тому що Бог мене зве. Як ви думаєте, чи задавали йому його, скажімо так, мешканці табору питання, куди ми йдемо і для чого? Я теж думаю, задавали. Уявіть собі, є у вас всі зручності, всі удобства, А Т Б, Вернар, все дуже близесенько. Мабуть, що Аврааму він мусив розповідати. І йому розказували, ну, Авраам, чого ж ми туди йдемо? Авраам розповідав, Бог мені сказав. Тому саме перше місце, де Авраам свідчив, це була його сім'я. Як шкода, що сьогодні не завжди, не завжди ми можемо бачити сім'ї, які дійсно видно, що їх веде Господь. Тому Бог нам допоможе, аби ми дійсно, наші родини прислухалися до голосу Господнього. Сказано також, що розкинувши свій намет біля Сихема, Авраам спочатку будував жертівники. Це Буття дванадцятий розділ, сьомий вірш. Коли він знову перемістився, то збудував Господу жертівника, жертівника і прикликав Господнє ймення. Заохочуючи до сімейного поклоніння, Авраам запрошував усіх у своєму таборі на ранкові та вечерні жертвоприношення, коли він переходив на нове місце. Як ми знаємо, зі священного писання жертівників було багато. Кожна зупинка Авраама, вона була спочатку е, як місіонерська точка, де приходив Авраам. І він будував жертівника. Звичайно, що в Писанні цього не написано, Але ми можемо достеменно сказати, що ті народи, які жили, вони знали, хто такий Авраам, вони поважали його і вони знали Господа Ізраїлова. Адже через чотириста років, як сказано, бо Господь скаже, поки що цей народ, який ти тут живеш, він не наповнив чашу беззаконня. Навіть коли Лота забрали в Содом, то було, в принципі, нормальне місто. Царі содомські ще були при своєму розумі, ще не зовсім там було геть погано. Отож, сказано, що жертовник залишався німим свідком для всіх, хто проходив повз. Авраам приділяв найбільшу увагу тому, щоб закрити шлях перед будь-якою формою фальшивої, фальшивої релігії. Він був відомий в довколишніх спільнотах як добра, ввічлива, справедлива людина, і всі поважали його. Чи хотіли б ви, щоб до вас, про вас так думали? Чи поважають вас в вашому під'їзді, чи ваші сусіди? Я скажу так, сусіди знизу, мабуть, не дуже поважають. <laughs> Бо живемо в дев'ятиетажці, то ну, ми то начебто тихенько ходимо, і це я так догадуюсь. Ну, сусідів зверху я, мабуть, точно не поважаю. Ми чуємо, що вони роблять все. Ну, там, можливо, не дуже благополучна родина, скажімо так, і матюки, і крики вночі. Але запитання сьогодні до нас, чи намагаємося ми бути тими людьми, які б викликали повагу? Авраам був миролюбний. Коли почалася сварка між його та Лотовими пастухами, він закликав: «Нехай сварки не буде між мною і тобою, поміж пастухами моїми та між пастухами твоїми, бо близька ми рідня». Скажіть, з практики, от ми спитаємо зараз, <clears throat> у нас є люди, які наближені, скажімо так, до судової е, системи. Є так, ну, є така практика, що найбільш важчі суди, вони зазвичай, е, зазвичай в сім'ї. Найбільш важчі спори, як розділити однушку, як розділити квартиру, як розійтися, це майнові такі сімейні спори. Я, можливо, прав, можливо, не прав, але це...
Так, це найбільш така е, категорія справ, яку ми не любимо, тому що це особисте і в нього Все, що угодно вилазить.
Да. Копатися в тому, як так може статися, що дійсно в сім'ї, в сім'ї, дякую, Іра, да, що, що в сім'ї найбільш важчі спори. Парадоксально, але сьогодні рідний чоловік, рідний брат, буває часто рвуться, судяться між собою, тягають рубашки. Авраам сьогодні є нам прикладом. Він по старшинству мав право сказати: Лот, ти молодший, ну хто ти такий? Дай я собі виберу, що треба. Авраам сказав, не буде сварки між тобою, між мною. Більше того, він був миротворцем. Він не хотів, щоб пастухи там чубились. Сказано, що давши Лотові змогу вибрати першим, Авраам, хоча й втратив можливість обрати квітю, квітучу і родючу долину Содім, сам залишився в гірській місцевості. Згодом, коли всіх жителів долини захопив цар Кедорлаомер і його союзники, Авраам продемонстрував, що не ображається за невдячність Лота. Він зібрав слуг, не задумуючись, пішов визволяти його. Сказано, що Авраам, не просто зробивши перемогу, забрався все майно, і він і тут проявив свій добрий характер. Він не став брати, можливо, навіть те, що по праву належало йому. Проте не забув Мелхиседекові десяту частину повернути. Сказано, що Авраам був вихователем. Коли він ділився вірою, кількість його домочадців продовжувала зростати. Урешті-решт налічити понад тисячу осіб. Для усіх, котрі прийняли його науку, поклонялися єдиному Богові, табір Авраама став рідною домівкою. Тут, як у школі, вони готувалися, щоб стати представниками правдивої віри. Чи є наша домівка сьогодні тим місцем, де ми можемо дати якусь науку, якесь виховання, можливо, якийсь добрий приклад? Нас в сім'ї було троє. Вадим, Іван. І знаєте, коли всі приходили? Всі приходили до нас. То в нас десь, ну, ми переважно літо проводили в селі, ото пів села дітей збіжиться до нас, і в нас ганяли верхи, зривали. Не знаю, чи були ми прикладом, тому проте сказано, що Авраам і його родина були прикладом для всіх. Проте Авраам не був безгрішною людиною. Принаймні три таких явних, ярких гріха ми можемо знайти на священному писанні. Пам'ятаєте, що це за гріхи?
Да, дякую. Він зі своєю дружиною не зовсім там були моменти, видав за сестру. Да, і потім знову ж таки, не дочекавши виконання Божої обітниці, е, рішили Бога підстрахувати, знайшов, знайшли собі Агар, да? Сказано, <clears throat> знову ж таки, ми є світлом для цього світа. І перше, про що я пропоную помолитися, це прощення. Без прощення, навіть сама порядна людина, сама порядна людина, вона потребує Божого прощення. В Євангелії від Івана сказано, що Авраам очікував, очікував побачити Месію. І сказано, що він побачив його в прообразі. Сам Ісус про це сказав. Тому запрошую зараз, щоб ми об'єдналися по двоє-троє. Якщо є сім'я, бажано, щоб сім'я об'єдналася, щоб ми помолилися про прощення наших гріхів. Запрошую піднятися для молитви. Пожалуйста, будь ласка, лаконічно, можливо, коротко звершіть молитву по двоє-троє. Отож, продовжуємо наше читання. Сказано, що Бог покликав Авраама стати батьком усіх віруючих. Його життя мало бути зразком. Його життя мало бути зразком. Однак його віра не була досконалою. Він падав, і не один раз падав. Нам би скільки раз впасти, скільки Аврааму. Три рази це дуже небагато. Буває, по три рази на день падаєш. Да? Але сказано, що Господь вирішив його віру знову ж таки піддати найважчому випробуванню, найтяжчому із будь з усіх, які коли б, які будь-коли б мала зазнати людина. Господь звелів йому: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, і піди до краю Морія, і принеси його в тілопалення на одній з тих гір, що про неї скажу тобі. Знаєте, дуже легко говорити про цей текст. Я теж про нього думав легко, коли не маєш своєї дитини. Коли появляється своя дитина, ну, це прям дуже тяжко. Ти дивишся, як вона росте, розвивається, особливо, коли вона в тебе одна і дуже сильно жадана, скажімо так. Авраам знав, що людські жертвоприношення були частиною ритуалів поклоніння, які проводили язичники, але не Бог небес. Повеління не мало сенсу. Навіщо Бог просив би умертвити сина його обітниці?
Однак після боротьби в молитві літній, літній патріарх рушив із вірою вперед. Авраам був людиною, він мав такі самі почуття і уподобання, які маємо ми, але він не запитував, як виконується обітниця Господня, якщо Ісака не стане. Він знав, що Бог справедливий і праведний у своїх вимогах, тому ні на йоту не відступив від його повеління. Дуже тяжка історія. Знову ж таки, ми лише можемо трішки частину відчути, але, повірте, занести ножа над своїм сином і бути готовим здійснити той поступок, це було дуже складно. Зв'язуючи його своїми руками, він, ну, важко усвідомити, що він відчував в своєму серці. Все небо з нетерпінням чекало, аби побачити, що він зробить. Ні Авраам, ні Ісаак не розуміли, що їхні дії стануть наочним уроком плану спасіння для всього Всесвіту. Вони навіть не підозрювали, що саме там, куди Бог звелів їм піти. Господь принесе в жертву свого дорогого сина заради нашого спасіння. Саме тому в Євангелії від Івана ми бачимо, що Ісус повідомляє, що згодом, коли Бог подарував овна замість свого сина, план спасіння Аврааму був відкритий. Небесні істоти стали свідками сцени, коли зазнав випробування Авраам, і небеса із подивом, і з захопленням спостерігали за беззастережним послухом Авраама. Його вірність отримала схвалення небес. Навіть ангелам було важко збагнути таємницю викуплення, зрозуміти, що правитель небес, Божий син, повинен померти за гріх людини. Наказ, даний Авраамові щодо принесення в жертву його сина, викликав інтерес в усіх небесних істот. З надзвичайною серйозністю вони спостерігали за кожним кроком виконання цього повеління. Коли ж на запитання Ісака, де ж ягня на цілопалення, Авраам відповів, Бог угледить собі ягня. Коли була затримана рука батька, уже готового принести в жертву свого сина, коли овен, котрого Бог приготував, був принесений в жертву замість Ісака, саме тоді було пролите світло на таємницю викуплення. Навіть ангели тієї миті, тієї миті набагато глибше зрозуміли чудовий план, передбачений Богом для спасіння людини.
Наше свідчення сьогодні. Життя Авраама, сповнене віри, послугу та служіння – це важливий приклад свідчення для нас сьогодні. Знову ж таки, подивившись на цю історію, ми можемо сказати, до Авраама дійсно нам далеко. До Авраама нам дійсно далеко, до його вчинків, до його характеру, да, але нам потрібно прагнути цього. Могутній вплив його повсякденного життя, його непохитна щедрість, люб'язність і прекрасний характер свідчили всім, що він мав зв'язок із небесним Богом. Отож, урок сьогоднішньої нашої теми – бути свідком Його. Навіть не ззиваючи величезних залів, навіть не розносячи, навіть не розносячи газети, наше життя є найбільшою проповіддю Євангелія. Наше життя сьогодні є найбільшою проповіддю Євангелія. Тому що багато із нас можуть подумати: Господи, а де мої таланти? Я не вмію співати, я не вмію грати, я вже не можу ходити. Що я можу зробити сьогодні? Наша історія дає відповідь. Наше життя сьогодні може бути найбільшою проповіддю Євангелія. Сказано, що всі оточуючі бачили Авраама і розуміли, що він має спілкування з Богом. Саме тому Авраам названий людиною, яка є батьком усіх віруючих людей. Сказано в Римлянам четвертий розділ, третій вірш: «Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому в праведність». І нехай наша віра кожної з нас буде подібною до Авраама, а наше життя буде відповідати нашим вчинкам, тому що Авраам повірив, вийшов і проживав це життя. Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми, подібно Аврааму, мали своїм життям свідчити всім оточуючим. Амінь. Зараз запрошую вас піднятися для молитви. Хто може помолитися, дві молитви з залу, і я в завершенні зроблю молитву. Амінь. Господи і Боже наш, я приєднуюсь до чудових молитв братів. Прошу, Господь, даруй, щоб люди, дивлячись на мене, на кожного, хто присутній тут, бачили, Господь, що ми маємо спілкування з Тобою, що ми віримо в Тебе, Господь, що ми довіряємо Тобі, незважаючи на те, що ми маємо, які статки, Господь, в якій життєвій ситуації, щоб люди бачили, що ми відображаємо Тебе, Господь. Тому ми каємося серед наші, за наші гріхи, Господь. Прости кожного, хто тут присутній, мене прости. Благослови нас на добрі переміни в нашому житті, аби наше життя було найбільшою і наймогутнішою проповіддю, аби наші сім'ї, наші сусіди, наше місто і наша країна могли також бути спасеними. Будь прославлений і почуй нашу молитву в ім'я Ісуса. Амінь.